Значить, людина довгожитель, 89 років, ось зараз скоро буде. Значить, Володимир Васильович у нас. І я запитую, який раціон харчування, да, меню.
Меню. Меню.
Значить, ти сказав, що Ага.
В основному овочі, фрукти, подальше від м'яса, подальше від жиров, більше олії. Ну, якщо вже де приспічить, то другий раз там сало попробую. Тільки сало без м'яса, щоб не було прожилок м'яса. Сало.
Ага. Ага.
Борщі. Більше всього предпочитаю грудинку і з грудинки варить борщ.
Ага, ясно. А щодо там кефір, творог, як ви до цього?
Творог, це я употребляю, але творог вже не йде здорово. Колись він хорошо в мене йшов, а зараз не здорово йде.
Ага, а кефір? От як ви до нього ставитесь?
Кефір я не употребляю, тому що він, ну, це таке. Раз сир їм, ну трошки сметани, а в основному я із сиру роблю запіканку.
Ага. Творожну запіканку, сирну запіканку робите. Ось, ну, а скільки разів в день ви їсте, скажіть, будь ласка, Василь?
Ну, як попаде.
Ну, точно не скажете, да, так, що
Почему? Я можу сказати, я 56 днів не їм вообще.
56 днів?
Да.
Це пост у вас такий, 56 днів?
Ні, це кожну неділю в один день не їсти.
А як? Ага, тобто ви один день голодування, ну, скажімо так, не їдення. Один день. А ви п'єте воду в цей день?
Ну, трошки п'ю.
Трошки, небагато.
Ну, совітує Поль Брег, советує більше пить і дистильовану воду, ну, за неимением гербових, як кажуть. Пишемо на простому, так і є. Яка вода є, таку і п'ю. Ну, перед цим воду перекип'ячую. Отстаюю і перекип'ячую.
Ага, ну ясно.
Щоб видалити солі заліза, а кип'яченням солі калія.
Ага, оце от важливо. І прямо зранку до вечора не їсте, чи так, зранку до наступного ранку?
Оце з вечора я повечеряв, потім на слідуючий день утром, вернее, до вечора, і потім після цього іще 12 годин, 12-14 годин, значить, перевалюю на другий день, їм, значить, ну, трошки там водички вип'ю сюди, туди, там з медом, значить, капуста, морква сира, или медом разбавляю мед з бризкою, или лимоном Вижати соком лимона.
Ага. Так. Так. Так.
Окропляю, з'їв. Це називається віник.
Ага.
І після цього варену моркву, варений буряк, варену картоплю.
Ага.
Зразу з'їв. А потім через 4 години їси так, як треба.
Ага. Ага, ну чудово, чудово.
Як обично.
Дякуємо, що ви поділилися. Це науково підтверджено. І це дуже, да, і це дуже важливо.
Поль Брег є такий.
І всі рекомендують так робити. І навіть рекомендують сало і м'ясо взагалі не їсти, особливо сало, щоб не їсти. От, наприклад, по Корану взагалі не можна, Бог заборонив їсти сало, тому що це дуже погана їжа для людини.
Ні, то це сало можна.
Ну, а ці, от, які в Індії, вони не у них свята це корова, тобто не можна їсти святу тварину, яка нас годує. Ось це друге таке. Тому й виходить, що ні сала, ні говядини їсти не можна. Значить, ну я вам бажаю і довгих літ.
Не їм утку, не їм утку, не їм гуску.
<laughs> Ясно.
Їм курку, в основному петухів.
Ясно, ясно. Добренько, щасливо вам.
Тому що в них менше жиру.
Щасливо вам, дуже дякуємо. І вам іще, так сказати, за 100, за 100 і довго-довго їх літ життя і здоров'ячка. Дякуємо вам, що поділилися. На все добре.